Доброго дня, шановні глядачі. Шостий місяць іде визвольної війни українського народу проти російських загарбників. Десятки тисяч вбитих, як і цивільних мешканців, жителів України, так і наших героїв, військовослужбовців Збройних сил України та добровольців. Здається, все ясно, іде війна. Але з часом ми розуміємо, що щось не так. Що щось? Війна стає якоюсь такою дивною. Ви скажете, якою дивною? Ну от під час війни по Україні курсують російські автобуси. Курсують спокійно, нікого не боячись, ніхто їх не чіпає. Ви кажете, куди курсують? На Західну Україну, наприклад, в Центральну Україну та по всій Україні. Наберіть Фейсбук. Він ніколи не збреше. Безліч оголошень про те, що російські автобуси вивозять наших заробітчан в місто Москву. Всього за $300. Вивозять з Дніпра, вивозять з Вінниці, вивозять з Тернополя, Франківська і навіть з Львова, міста Лева, серця Західної України, революційної, патріотичної Західної України. Що ж виходить, під час війни, коли гинуть хлопці на фронті, коли люди в тилу здають останні свої кошти на спорядження для хлопців на фронті, Україною вільно курсують російські автобуси на російських номерах, які за $300 вивозять в людей в Росію, в місто Москву. І обіцяють спокійний, вільний перетин кордону, без зупиночки від пункту виїзду аж до Москви. Що це? Ви знаєте, все більше питань до війни. З однієї сторони гинуть наші хлопці, кожен день вмирають часто мученицькою смертю, як азовці в Оленівці. А з другої сторони, російські автобуси на російських номерах вільно курсують по Україні, по дорогам, їх ніхто не помічає і ніхто не зупиняє. Питань під час війни стає більше, ніж відповідей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!